Вітаю на каналі ЄЖитло і до продажу будинок, американка, сто п'ятдесят три квадратних метри плюс тераса вісімнадцять квадратів, загальна площа ділянка вісім соток, електроенергії тридцять кіловат, два септики з переливом і свердловина понад десять метрів. Як ви бачите, під'їзд до будинку асфальтована дорога і, до речі, вся ділянка огорожена з усіх сторін. Ось у нас фасадна центральна частина, вхід центральний. Передній двір також має гарну, пряму і правильну, е, форму. При вході до будинку росте гарна ялинка, вам буде що прикрашати на новий рік. Зараз покажу також лівий фланг будинку. Тут спокійно проїжджає автомобіль. І в кінці відео ви побачите, де можна буде поставити ваше авто. І там уже підготовлено, підготовлене місце для е, гаражу. Виведено електрику, до речі, на окрем-, на окремий, е, щиток. Тут в'їзд. І тепер переглядаємо будинок. До речі, будинок збудовано у двадцять третьому році. Він свіжий, тут ще ніхто не жив. Зроблено частину внутрішніх робіт. Ось такі двері, дуже якісні. Запрошую до будинку. Значить, як я вже і казав на початку, тут електрика тридцять кіловат. Вам, я вам дум-, я думаю, що вам буде достатньо для всього. Три кімнати, величезна кухня-студія сорок сім квадратів, дві гардеробних, великий санвузол. Ось такий коридор. Ось, покажу вам його. Прямо по курсу вхідні двері. Праворуч кухня-студія сорок сім і три квадратних метри. Повністю, як ви бачите, тут майже всі роботи завершено. Зараз я пройдусь по периметру. Стеля, гіпсокартон. Все зроблено під підсвітку, розділено на дві зони. Тут у нас підсвітка буде ледовська. Ось. Варіанта два продажу. В такому стані, як є, і також може бути ремонт під ключ. сорок сім і три квадрати, плитка повністю сто двадцять на шістдесят. Вся кухня-студія нею оздоблена. Так само і тераса в такому ж самому кольорі, але там розмір шістдесят на шістдесят. Тераса вісімнадцять і чотири квадрати. По плану тут має бути пряма кухня від одного краю стіни до іншого, тут більше п'яти метрів. Також, де у нас чорна клейонка, тут буде розміщуватись, а, острівець. Всі виводи зроблені, ось тут вони знаходяться. Радіатори і тепла підлога. Тобто у нас тут і тепла підлога, підлога, і радіатори. Панорамне вікно з виходом у задній двір. Ось дивіться, який великий задній двір.
І тераса. Я вам її показував, зараз ще раз покажу. Тобто кухня-студія сорок сім і три квадрати, як однокімнатна квартира. Електрику всю розведено, все повністю зроблено, залишилось доукомплектувати. Далі тераса вісімнадцять з половиною квадратів майже. Ось така гарна тераса. Ну і двір також, як ви бачите, великий і правильної форми. Окремий щиток ось на вулицю. Ось там буде облаштовуватись у вас гараж, також можна його зробити для вас або продати як є. І там також виведено всі повністю всю електроенергію на гараж. Йдемо далі, переглядаємо будинок далі. Як я вже й казав на початку відео, тут три кімнати, кухня-студія, санвузол, дві гардеробних. І так, покажу вам зараз першу кімнату, це дитяча кімната. Ось. Тут на стінах китайський шовк. Ось. І, як ви бачите, тут залишилось лише зробити стелю і підлогу. Ем, хто бажає, можна зробити вам під ключ ремонт, або можна залишити так і ви вже самі доробите. Вікна тут виходять на терасу, вікна компанії ві ді ес, шість камер, дві камери енергозберігаючі. Також, як ви бачите, всі розетки, все стоїть уже на місцях, вимикачі і так далі. Йдемо далі. Друга кімната, це батьківська кімната. Вона найбільша, тут сімнадцять з половиною квадратних метрів, плюс своя власна гардеробна. Окремо відзоновано правобічну стіну. Тут також всі виходи на телевізор, на PlayStation і так далі, все, що вам треба буде. Альтернативні вимикачі стоять, радіатор і виведено виходи в кожній кімнаті, до речі, до речі, на е, теплу матову підлогу. То при будь-якому розкладі вам буде тепло завжди. Далі гардеробна. Гардеробна має більше семи квадратних метрів. Ось така величезна гардеробна. І має власне вікно. Ось тут вікно. Так само шість камер, компанія ві ді ес. Тобто батьківська кімната сімнадцять квадратів. Чекайте, а там гардеробна дев'ять квадратів, вибачайте. І плюс своя власна гардеробна. І третя кімната. Ось. Тут майже дванадцять квадратних метрів з виходом вікна на вулицю. І тут чудово видно у вас ялинку, буде завжди пахнути ялинкою вранці. В будинку, до речі, стоїть Аякс плюс контракт з Службою безпеки міста. В цій кімнаті також все розведено, як ви бачите, пофарбовано. Йдемо далі. Санвузол.
В санвузлі стоїть плитка вже. Ось ванна. Віддубльовано також підсвітку окремо ванної зони. Зроблено такі полиці, як ви бачите. На них потрачено багато часу та коштів, але вони досить зручні, скажу вам з особистого досвіду. Також інсталяція входить в комплект в дану ціну. Унітаз і кришки, і все на світі. Так, ось такий санвузол, тут також тепла підлога, окремий терморегулятор. І тепер технічне приміщення, гардеробна, які ви зможете зробити і гардеробну, плюс е, тут всі розміщуються у вас вся техніка, тобто бойлер сто сорок літрів, далі гідробаки, два гідробака і електрокотел. Тут у нас колектор на теплу підлогу. Як ви бачите, два насоси стоять. Один насос на ввод води, один насос на теплу підлогу. І окрема увага буде для електрощитка. Ось такий електрощиток величезний. Тут повністю все розписано, що куди відповідає. Ось такий чудовий будинок, сто п'ятдесят три квадратних метри, місто Ужгород. вісім соток землі. Як ви бачите, зроблено вісімдесят відсотків робіт. Всім, кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть. Хто бажає або кого лякає ремонт, не переживайте, надамо вам послугу ремонт під ключ. Спокійно зможете зробити з гарними підрядниками ремонт, доробити ремонт, замеблюватися і так далі. Це все ми вам допоможемо. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.